Кажу зразу, окуляри я одівати. У нас тут супер складний рез, друзі. Отака має бути смужечка Г-образна. Тут під сорок п'ять і тут ще в діагоналі її розпустити треба. Я нічого не бачу! Вдівайте окуляри, блін. Летить зі всі, всі сторони. Поїхали далі. Черепашечка, двохсоточка. Супер складний рез наш продовжується, друзі. Тут сорок п'ятий я заточив, і тут нам зараз потрібно оцю геобразку вирізати, і щоб оця плиточка в нас залишилась непошкоджена. Що це за коза? Йоп твою мать, впав. Впало, але нормально відкололось. Олег, я б тебе зарізав. Ну зараз оце зніму. Зазвичай в мене з першого разу не виходить, але тут, ну, тут фартануло. Отак воно виглядає. Отут, бачите, е- заточив цей уголочок за допомогою от таких нітфільочків. сто гривень вони коштують, щоб все було гарнесенько. І вийшов у нас отакий складний елемент. Це в нас сорок п'ятий кут, тут, тут, е- тут чистові рези. І, соответственно, оця плитка також вціліла.
Довольний.